Всім добрий день. Значить, попросив мене сусід той, що міцний паводь, пам'ятаєте, я йому набивав вже 200 штук, йому наче сподобалось, попросив ще набити. Ну, я буду набивати і такий висновок по тютюну зроблю, що я останні три відео придбав, розповім, що і як з ним. По ітогу, по висновку, як то кажуть. Значить, одразу хочу сказати, що це моя суб'єктивна точка зору. Я ще тільки почав набивати. Ну, завдяки <clears throat> вашим порадам, то, в принципі, вже щось я розуміюсь. Так що не судіть, будь ласка, строго, як казали в одному старому совковій казочці, я не волшебник, я тільки вчуся. Так що дуже дякую за поради. Якщо що, пишіть, не соромтесь, завжди буду радий. Дякую за розуміння. Значить, ну, почнемо ми Вірджинія хлоп'я. 500 гривень кілограм, 250 пів кіло, заявлена міцність легка. Ну, тут можна коротко сказати, якби була нарізка лапша, то вони були б, мабуть, нормальні. А так, пилюка — це просто якийсь жах. Я просію, відкину кучу бруду, пилі цієї, вірніше. Стурпаків то там нема. Ну, пилюки — це просто жах. Відкинув банку для набивки, кинув, трохи поколочу, опять пилюка. І, як на мене, пилюка дає як жорсткость якусь. Ну, якщо я помиляюсь, то поправте, ну, як на мене, воно трохи жорстче з нею. Ну і взагалі, я ж кажу, що ну, 500 гривень, як на мене, вони не коштують <laughs> цієї нарізки. Ну, що пилюки просто капець. І наче вже змішаний, і все одно здесь носик рижий, виходить, все одно пилюка. Я вже останній раз кинув і змішав, потім зверху кинув, зволожив, щоб почекав трохи, щоб вона набралась вологи, змішав. І все одно ж зараз б'ю, і все одно бачу пилюка. Тобто, ну, блін. Як на мене, то ні, не піде. По міцності, ну, вони не легкі, а як на мене, десь легкі, о, тобто середні легкі, отак. Ну, якби вони легкі були, я би їми не накурювався. Так, в принципі, мені з натяжку не вистачає. Так що, ну, ось такий висновок. Перший раз я повівся на це. Це перший і останній раз на ці хлоп'я. Може, десь і нормальні нарізають хлоп'я, ну, це мені точно не підходить. Так, ну і далі По Вірджинія лапша, значить, від того продавця також 500 гривень пів кіло, 200, о, то есть 500 гривень кіло, 250 пів кіло. Значить, ну вони непогані. Вже вони не штиняють, вже і смак в них більш-менш нормальний, особливо після смак. В принципі, нормальні. Ну, по міцності вони заявлені як середня міцність, казав він, наче вони м'які, ніфіга вони не м'які. Ні, ну вони не такі, як, конечно, Берлі, ну міцні. Як на мене, це міцні. Так їх курить так. В принципі, можна було б навіть за ці гроші. Ну, так як в мене куча Берлі, що мені я брав на мішку, то також вони. Ну, я трохи з ними погрався, щоб ото штину брати. Тобто зволожував, підсушував декілька разів. Ну, зараз непогані. І коли, виходить, зволожені вони, от я нюхаю запах меду. Іменно у лапші, у хлопів такого нема. Можливо, хто робив, той щось якось обробляв. Так що, ну так, в принципі, як на мене, непогані. Но на мішку вони мені не підходять. Ну і останній, це Вірджинія, начебто імпорт, начебто Угорщина. Коштує 690 кілограм, 350 гривень пів кіло, я взяв пів кіло. Значить, заявлено, ну там хитро, там міцність, це магазин Табак Преміум. Хитро, начебто так не пишуть легкий він чи ні, ну в описі, типа, легкий смак, там, туди-сюди, там, м'який. І три відгуки за, скажіть, я скажу, за серпень 24-го року. І десь вони за тиждень написані, що легкий, ароматний, клас, все. Ну, спочатку я навіть мені сподобався, а потім підсох. Ну, теж я на радостях, може, що мені не прийшло плісняве як Міленіум. А потім я так розпробував, воно підсохло. Вони не м'які, вони міцні. Може, трохи м'якше, ніж Вірджинія лапша, та що за 500. Не набагато. І вони, получаються, так, вони ароматні, навіть після смак трохи більш виразний, ніж в цих, чим за 500. Ну, щоб сказати, вах, я б такого точно не сказав би.
Знову ж таки, я брав на мішку. Ну, на мішку вони ніяк. Все одно треба з них так же гратися. А смисл, якщо можна взяти, гратися ту же за 500 Вірджинію. Чи знайти все-таки десь там таке, щоб погратися ще легше. Я ж кажу, от якби хлоп'я були б такої міцності, от це було б якраз на мішку мені підійшло б. Ну, якось так. Ну і магазин взагалі такий цікавий, я ж там написав, бачив, що навіть на дим сигарет з ментолом вийшов оглі трьох видів. І не такі дешманські, як я, бюджетний, а нормальний, 1200-1300 він брав. Значить, і виходить, з трьох видів йому один тільки прийшов, який він замовляв, а ці два зовсім не ті. І один з них легкий, по-моєму, він раніше замовляв два рази нормально, а це достає пакет, каже, дивиться і каже, ну йопересете, ну я вже бачу через пакет, що воно не то. Тобто, ну, такий стрьомний трохи магазин. І ще я вважаю, що можливо, мені і повезло, що там і бруду нема, і таке. По бруду, оцей імпорт, так, він чище, ніж Вірджинія, той <clears throat> за 500 лапша. Ну, за хлоп'я я сказав. В тому за 500 обрізків трохи є. В цьому поменше, ну, але теж попадаються також. Так що, ну, якось так. Всім дуже дякую за перегляд, за поради, за коментарі, за підписки, за все. Всім всього найкращого. До зустрічі!